Доброго дня! З вами András Gyácsok, і сьогоднішнім скрінкастом я хочу розпочати серію розповідей про платформу для створення і управління хмарами, яка називається OpenStack. Зокрема, сьогоднішня розповідь буде присвячена одному з найважливіших сервісів OpenStack Nova і підсервісу, зокрема підсервісу Nova, Nova Network. Наше завдання, як написано на першому слайді, буде створення VLAN мережі завдяки Nova Network. Власне, чому хмари? От останнім часом це слово дуже часто чується. Ось, фірми все більше і більше звертають увагу на хмари, переносять свій бізнес у хмари. От, так би мовити, значення хмар з року в рік зростає. І я, наприклад, бачив е, скрінкасти, які підготувало ай бі ем, е, основні тренди, і в кожному тренді в майбутньому е, передбачається, що хмари будуть займати провідну роль як і в навчанні людей, як і в медичних службах, і так далі. От. Власне, чому хмари? Я, читаючи книжку Еві Немет, Еві Немет з Linux Book, зустрів, що в середньому коефіцієнт, теперішній, теперішній коефіцієнт використання комп'ютерів складає п'ятнадцять-двадцять відсотків. Чому, чому так? Ну, по-перше, обчислювальні потужності комп'ютерів, обчислювальні потужності процесорів постійно зростають. Пам'ять комп'ютерна дешевше. Відповідно, зі зростанням обчислювальних потужностей падає і завантаження самого комп'ютера. От. І ось, якщо так порахувати, завантаження звичайного сервера, як я вже сказав, на якому працює веб-сервер, складає п'ятнадцять-двадцять відсотків. А відповідно у масштабах солідного дата-центру це, ця, якщо перевести ці відсотки на, на мову грошей, займа, получається досить велика сума і, ну, напевно, що протягом року можна придбати якийсь невеличкий будиночок, може навіть на Малібу. От. Ну і, власне, тут на сцену прийшли віртуальні машини, які дозволяють нам на одному комп'ютері запускати декілька вір-, віртуальних операційних систем, і користувачі, які працюють з тими віртуальними системами, навіть і не здогадуються, що вони працюють на віртуальній системі. Вони думають, що це реально фізи-, реальна операційна система звертається до е, реальних фізичних е, процесорів, пам'яті, хоча це все віртуальні, вони віртуалізовані. Ось. Е, і це допомагає збільшити коефіцієнт завантаження комп'ютерів і, відповідно, якби і більш ефективно використовувати наявні фізичні ресурси. От. І для цього нам якраз на допомозі стає наша платформа для віртуалізації, для створення клаудів, яка називається OpenStack. От. І важливе місце у цій платформі займають якраз організація мереж, тому що інакше хмари б не змогли ефективно працювати. Давайте перейдемо до нашого порядку денного. Ось перше, це буде загальний огляд платформи OpenStack. Далі ми перейдемо до якихось необхідних теоретичних знань по VLAN, по Network Bridge, по D H C P D N S серверу D N S Mask. Ось, розглянемо, що нам пропонує Nova для організації мереж, тобто network менеджери, які відповідають, власне, у Нові за організацію мереж. І зробимо невеличкий кейс, невеличкий квест по створенню мережі. Ось, я намагався логічно якось поєднати оці всі пункти від першого по сьомий. Тому е, і я думаю, що е, я розділю цю, цей скрінкаст на три частини. Перша частина — це буде загальне overview, друга і друга частина буде складати, якраз містити в собі другий і п'ятий пункти, і третя частина — це буде суто вже побудова конкретної VLAN мережі. Давайте перейдемо до загального огляду. Ось на цій схемі зображено е, загальний якби, огляд платформи OpenStack з висоти пташиного польоту. Ну і тут ви бачите, що в центрі оцей великий квадратик. Це є якраз схема сервісу Nova. Ось, ми розглянемо його складники. Перше, з чим стикається якби, клієнт, через Nova клієнт ми звертаємося до Nova A P I. Ось. Завдяки Nova A P I ми можемо передавати команди усім частинкам Nova, а також іншим сервісам. Ось. Команда надсилається на менеджер, на сервіс сервер черг. Ось тут написано Queue. От, е, сервером черг переважно виступає RabbitMQ, який завдяки протоколу A M Q P взаємодіє з усіма складниками. Також за організацію черг відповідає Nova Scheduler. Найважливішою частинкою проєкту Nova є Nova Compute, який відповідає за запуск, взаємодію з інстансами, тобто запущеними цими віртуальними операційними системами. От, запуск віртуальних операційних систем відбувається за допомогою гіпервізора і контроль за ними. Гіпервізором е, можуть бути різні програми, можуть бути K V M, можуть бути Xen, можуть бути QEMU. Ось, в залежності від вашого вибору і від е, того, що підтримує ваш процесор, от, чи операційна система. Так, значить, ми розглянули основну взаємодію, тобто все відбувається завдяки чергам. Це досить гарно балансує навантаження. Крім того, бачите, сірими позначено Nova Network і Nova Volume. Чому вони позначені сірим? Тому що їх можна заміняти іншими плагінами. От. Nova Network дуже вдало заміняється плагіном Neutron, а Nova Volume, відповідно, заміняється плагіном Cinder. От. Поступово Cinder витісняє Nova Volume. Крім того, Nova Network має свою базу даних, яка зберігає інформацію про всі необхідні операції. Переважно використовується MySQL, хоча можуть бути різні Postgre, от, реляційні бази даних. Так, тут ми розглянули, давайте перейдемо до ще одного важливого сервісу, який називається Keystone. Keystone – це є форпост OpenStack, він здійснює авторизацію користувачів і, відповідно, згідно авторизації, надає їм токен авторизованим користувачам, і вже тоді користувач може згідно своїх прав взаємодіяти з конкретними сервісами. От. Крім того, Keystone відповідає за створення проєктів. Проєкт у OpenStack називається Tenant. За створення користувачів і за надання їм прав, тобто ролей. Ось.
Можемо подивитися зараз, як Keystone генерує, тобто який генерує токен. Тут в мене є відкрита віртуальна машина зі встановленим на ній Keystone. Так. Запускаю термінал. Командою основною є Keystone. Keystone. Зараз ми можемо переглянути набір команд, які мають. Бачите, тут є різні команди. Tenant, як я вже сказав, token get. Ми от зараз будемо використовувати команду token get, user create і так далі. Для того, щоб нам отримати токен, нам треба передати свої дані. Дані ми можемо передати у команді через отакі дві риски, там, які нам не потрібні, потрібні, там O S, там tenant name, наприклад, ми передаємо і так далі. Або можемо їх завантажити у наше середовище, як змінні середовище. Другий варіант є більш легшим і більш ефективнішим. Для цього в мене створено файл. От я зараз вам його покажу. Open R C S H. Може бути різна назва. Це не грає ролі. І в мене тут наведено важливі змінні. Бачите, username, admin, O S password, O S tenant name, O S auth U R L. O S auth U R L – це U R L, на якому працює Keystone. Тобто, куди ми звертаємося для отримання інформації, для отримання токену і іншої, і іншої інформації. Я виконую завантаження. Source Open R C S H. Давайте перевіримо, чи вони, ці змінні, є вже встановлені в середовищі, завантажені. Env sort. Шукаємо. Так, ось вони є. Вже завантажені у наше середовище. Так. І дивимося наш токен. Keystone token get. Ось. Ось це є згенерований токен. Бачите, він дуже-дуже великий.
Ось завдяки цьому токену ми і будемо взаємодіяти з іншими сервісами OpenStack. Перейдемо до нашої презентації, ми розглянули Keystone. Так. Тепер давайте розглянемо інші сервіси. Значить, для того, щоб нам запустити операційну систему віртуальну, нам потрібно мати її імідж. Для збереження і реєстрації іміджів операційних систем ми використовуємо сервіс OpenStack, який називається Glance. Ось він тут зображений. Він нам надає можливість відповідно використовувати цей імідж і створювати інстанс віртуальної системи. Е, значить, ми можемо звертатися завдяки Nova Image List, ми можемо подивитися усі доступні іміджі. Давайте подивимося, що в нас доступно там є на нашому комп'ютері. Nova. Sorry. Nova Image List. Ось. Тут показано, що на моєму комп'ютері віртуальному для створення хмар доступний образ операційної системи CirrOS, і ось його є ай ді. Вже коли я буду створювати інстанс цієї операційної системи, я просто вказую ай ді, і команда Nova Boot запускає цей інстанс. Ось. Так. Далі, як я вже сказав, сервіс Cinder дає нам можливості створювати додаткові волюми для наших а, інстансів. Тобто volume – це щось на зразок флешки. Запускаючи інстанс, ми йому даємо якісь а, характеристики. Тобто є перелік flavors в нашому Nova ей пі ай для того, щоб запускати е, інстанси з конкретними характеристиками, там, скажімо, п'ятсот дванадцять мегабайт оперативної і так далі, пішло, пішло. Тобто Nova Flavor List ми можемо подивитися усі ці флейвори. От. Крім того, ми можемо додатково створити volume, тобто, який буде block storage, і е, зберігати на ньому е, чутливу інформацію. Чутливу у значенні, якщо інстанс впаде, ця інформація буде збережена, і ми можемо цей volume приєднати до іншого інстанса і знову користуватися тою інформацією. Тобто це щось нагадує таку флешку. Ми її записали інформацію на одному комп'ютері і перенесли на інший комп'ютер. Ось. Дуже е, цікавою штукою в проєкті OpenStack є е, Сервіс Object Storage, який називається Swift. І його можна використовувати без віртуальних машин, тобто зберігати туди просто дані. Чому Object Storage є такий важливий? Припустимо, маємо ну, п'ятипетабайтний файл. От, і як його зберегти, це досить складно. Навіть, навіть п'ятитерабайтний, нехай менше. От, для збереження п'ятитерабайтного файлу нам треба мати диск десь приблизно на шість-сім терабайт. От, самі ці диски є досить дорогими. Ось. Отже, а крім того, нам треба ще цей файл зберегти декілька разів, тобто реплікувати. Ну, переважно от, зберігають один файл три рази. Для того, якщо, наприклад, буде пошкоджено один вінчестер, та він збережеться на двох інших. Ось. Тобто коефіцієнт реплікації дорівнює трьом. Отже, нам треба мати дорогі диски, причому в кількості три. Так? Якщо ми зберігаємо файл як об'єкт, ми можемо його зберігати частинками на інших, на, на різних блоках, блочних, на, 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 на різних вінчестерах. Так? І для цього нам потрібні не вінчестери невеликої, невеликого об'єму. Скажімо, ми ділимо п'ятитерабайтний файл частинками по двісті мегабайт і можемо використовувати звичайні вінчестери. От. Для цього і призначений е, Object Storage е, Swift. От. Ви можете побачити тут на малюнку, що є у нас Swift Proxy, це є проксі-сервер, який відповідає якраз за взаємодію з клієнтом. А, крім того, є account сервер, контейнер сервер і Object сервер. Вони кожен має свою базу даних. От. Account сервер е, відповідає за управління, для, за збереження інформації по аккаунтах. Тобто кожен користувач має свій аккаунт, от, відповідно до його аккаунту і зберігається інформація про дані, які він зберігає. Для цього а, в Swift використовується складний а, тип даних, який називається ring, тобто кільце. І кожний аккаунт, контейнер і object сервер мають свої, свої рінги. От. І відповідно контейнер сервер це кожному користувачу Кожен користувач може мати певну кількість контейнерів, в яких зберігаються об'єкти. І контейнер зберігає інформацію про об'єкти, які зберігаються в цьому контейнері. А об'єкт вже безпосередньо зберігає інформацію про частинки, тобто на які поділено, наприклад, наш об'єкт і де вони знаходяться. От, тому ми можемо зберігати великий файл на різних комп'ютерах, і, ну, плюс ще реплікуючи його, ми дуже ефективно використовуємо наявні у нас, так би мовити, площі для збереження цього файлу. От, а, тут, крім того, ще наведено на малюнку сервіс для створення мереж, такий продвинутий, він а, до недавнього часу називався Quantum, а десь е, рік тому його перейменували у Neutron. Він дозволяє нам будувати складні мережі. Е, це вони будуються на принципі Software Defined Networks. Е, зокрема, використовується для побудови цих мереж OpenVSwitch. От, ну, це тема наших майбутніх розповідей, тому зараз я не буду повністю всього відкривати. От, перейдемо до загальної схеми взаємодії всередині Nova. Ось, припустимо, приходить а, користувач, і він хоче запустити інстанс в опера... віртуальної операційної системи. Для цього він звертається до Nova A P I, переглядає, які інстанси зберігаються у нас, і які образи, тобто які образи віртуальних систем у нас зберігаються. Він вибирає образ віртуальної системи і надсилає команду через менеджер черг для запуску цієї віртуальної системи. Для запуску віртуальної системи нам необхідно мати налаштовану мережу, інакше просто інстанс не запуститься. От. Тобто ми налаштовуємо, ну, вказуємо, як нам, яка нам мережа потрібна, і тоді вже безпосередньо запускається інстанс. От. Інстанс може використовувати додатковий block storage, object storage. От. О, ось так відбувається взаємодія. Тобто ми запускаємо через Nova A P I, ми запускаємо інстанс, ми його зупиняємо також. От. І основні команди ми використовуємо, виконуємо через Nova A P I. От. Бачите. Далі.
Далі у нас є також схема взаємодії всередині Nova. От, я ще не сказав, що крім консольного клієнта для взаємодії з сервісами, ми маємо дашборд, який називається Horizon, і завдяки якому він побудований на фреймворку Django, завдяки якому ми можемо запускати інстанси, контролювати їх, отримувати якусь е, інформацію про їх діяльність, будувати мережі, ну, дуже багато присвоювати, створювати різних користувачів і, і так далі. От. Тобто, бачите, стрілки йдуть до нього і від нього до Compute, Image, Object. От. Тобто, реєструючись в платформі Django, вводячи свій е, нік і пароль, ви отримуєте доступ до певних частинок OpenStack, в залежності від того, чи ви є адміністратор, чи які ви права, права маєте. От так. А, тут ви бачите взаємодію. Так, через Compute він може, він для того, щоб запустити інстанс, він має мати іміджі. От. Іміджі можуть зберігатися в Object Storage, крім того, можемо завантажувати і зберігати файли на Object Storage. От. А, так, ну, ніби усе по, по першій основній частині. Дякую вам за увагу.